Ввечері 23-го я зробив допис в Фейсбуці. Одне слово – війна. Він був закритий. Відкрив я його о 5-й ранку, коли вже були вибухи. Я вже був готовий зі зброєю. На той час я був головним сержантом мінометної батареї нашої тоді ще батальйона ТРО, який потім трансформувався в бригаду. Я не знав, як будуть розгортатися події, але я точно знав, що буду робити я. Можливо, там, на відміну від інших, для яких це був, да, там, холодний душ, або паніка була, або істерика була. Я був більш-менш підготовлений. Але основні страхи це за людей, які повірили в тебе, які не мають ніякого військового фаху, і вони йдуть за тобою в надії, що я знаю, що я роблю. І от цю довіру схибити, оце було страшно. Були ситуації, різні були, за відсутності досвіду. І, повірте, аеророзвідка на той час і аеророзвідка на сьогодні, ну, це велика різниця, дуже велика різниця. По одній простій причині. Зараз той, хто зробив ставку безпосередньо на дистанційне вбивство ворога, да, там, знищення техніки, щоб без зайвого ризику для особового складу, технічні засоби розвідки, воно ж все так еволюціонує, і мені дуже приємно, що той вектор, який я тоді обирав, і на який тоді інколи деякі з якимось скепсисом дивилися, то зараз це основний чинник, який наносить ворогу дуже суттєві втрати. Якщо брати навіть відсотки, да, там, порівнювати з артилерією, з усім, то сьогодні фронт великим відсотком тримається безпосередньо на ефективному використанні безпілотної авіації, ударних безпілотних систем, і це вже аксіома. І якщо на перших етапах можливо було читати літературу наших партнерів, як вони використовують, то сьогодні я впевнений, що вони можуть приїздити до нас і отримати від нас мастер-клас, як цим користуватися на полі бою, тому що безпосередньо війна завдяки безпілотним системам, вона помінялася. Тієї війни, яку ми знали декілька років назад, до речі, нагадаю, у нас же війна не з 22-го року, вона з 14-го. І якщо б приділялося стільки уваги в той час розвитку саме безпілотних систем, То, я думаю, нам би було легше, ми б набагато якісніше надавали відсіч. І перші після масованого вторгнення, пам'ятаєте, як ми пишалися байрактарами. Поки росіяни не навчилися збивати їх і посилювати своє ППО. Розумієте, той, хто не буде еволюціонувати, не буде мати достатню еволюцію на полі боя, безпосередньо в технічних засобах, от хто зупиниться, той програє. Перевага буде у того, хто своєчасно модернізується, хто своєчасно впроваджує новітні технології. Це вже, ну, це можна не дискутувати на цю тему, це аксіома. Перше, що надійшло на думку, враховуючи те, чим цікавився, як працювали партнери, як працювали всі інші, що повинні бути очі в повітрі. Я написав допис в Фейсбуці теж, зазначив точку через особисті повідомлення, що хто має навички, хто має коптери, щоб зібралися і спробували допомогти мати ситуаційну обізнаність, як швидко ворог наближається до нашого міста. До речі, вдячний саме вашому каналу, тому що один з коптерів, яким ми літали, надали саме журналісти. Був «Фантом», «Мавік» перший. Це були такі майже безглузді виїзди, без протоколу безпеки. І от єдине, чого я тоді боявся, що люди, які ще навіть не стали до війська, що з ними щось трапиться, і ця відповідальність буде безпосередньо на мені. І передивився концепцію. По-перше, всі, хто мав бажання, мав спроможність, мав фах працювати в той початковій аеророзвідці, щоб всі стали до лав війська, всі були зараховані до штату, можна вже казати, 129-ї бригади ТРО. Це була група, потім з'явився взвод БПЛА в роті розвідки бригади, але все одно починалося з двох батанів і мене, які перші поїхали шукати російські колони, декілька разів потрапляли під обстріли, і сам протокол безпеки, протокол роботи ми безпосередньо формували від тих подій, які відбувалися навколо нас. Зрозуміло, що дуже було потрібна більш досконала техніка, більш досконалі на той час дрони. От дуже часто спілкувалися З головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом. До речі, тоді у виконкомі було не дуже багато людей. Не дуже багато тих, хто, по-перше, залишився, а по-друге, хто був готовий до якихось дій по відсічі ворожої навали на Криворіжжя, на Кривий Ріг. Миттєва була реакція, нам придбали перші дрони, які зразу почали виконувати завдання. І, в принципі, на нарадах у виконкомі, коли проводилися, да, Олександр Юрійович проводив, там ми познайомилися, ну як познайомилися, перша взаємодія з професійними артилеристами, це був полковник Віталій Олейник, позивной СОМ. Він тоді відповідав за артилерію напрямку. Офіцер артилерії безпосередньо, тоді ще старший лейтенант Володимир Імре, Вова Скіф. І цими мавіками ми робили дорозвідку для Байрактара Міні, які туди отримали. І от тоді це було придбання справжнього досвіду з фахівцями, як виявляти, як надавати правильно координати, як тримати зв'язок, як робити роботу більш безпечною. І тоді були перші результати. У нас є епічне відео «Бігущий орк», так, воно розійшлося мільйонами. Да, це наш Сергій Псіх, до речі, зараз сержант, служить в нашому батальйоні, про це пізніше. Мавіком гнав його, поки він не привів до своїх позицій. Ну, вони так легковажно тоді до цього поставилися, але коли по ним почала відпрацьовувати артилерія, да, коли піднявся Байрактар, там були перші ураження, першу БМП спалили, набили трошки їхніх автівок. Ну, а потім Діма Да Вінчі, який загинув в бою, ми отримали перші комплекси БПЛА «Лелека». Ну, це high level і на той час, і зараз це робоча конячка, яка забезпечує фронт. Нам тоді Олександр Юрійович власним коштом. І це я пам'ятаю, що не було ніяких там двочитань. Да, ми придбали два комплекси. Два комплекси, які потім зіграли ключову роль. Тому що ці два комплекси обслуговували наші екіпажі вже в форматі взводу бригади, артилерію на Миколаївському, на Херсонському напрямку, всі абсолютно активні дії. І саме головне, що якщо у нас були втрати бортів, збивала ППО вороже, дуже щільно працювала, то майже миттєво було поновлення бортів і свою роботу ми не припиняли.
Багато ми викладали матеріалу з цього приводу, але це вже була фахова робота, коли на нас звернули увагу старше командування, як ми її виконуємо. І по факту потім було Запоріжжя, потім Донецький напрямок, потім Авдіївські події, потім до нас додалися наші армагедрони, ударна група. І зі взвода ми трансформувалися в окрему роту 129-ї бригади ТРО. Набуваючи досвіду, було більше результату, фахового результату на полі бою. Ми працювали в оперативному підпорядкуванні із 55-ю артилерійською бригадою, 44-ю артилерійською бригадою, з 35-ю бригадою морської піхоти, і 36-ю бригадою морської піхоти. Ми виконували завдання АСУФ, АТУ, АУФ, старшого начальника, це коли виявляли цілі під ураження авіацією, установками «Хаймарс», дальнобойною артилерією. От, і було одразу видно, що ми дуже вдало, дуже вдало підібралася команда. Коли всі розмовляють на одній мові, коли військових майже військових нема, то хто менеджер, Саша Диригент взагалі, викладач музичного коледжу, а зараз командир роти. І про кожну історію, от олдскульна команда LUFTWAFFE, я можу розповідати, тому що я їх знаю. Я їх знаю, як ото під одною шинелкою, да, там спати доводилося, з однієї банки тушонки їсти. Потім була пропозиція про створення батальйону. Місяць це був лінійний батальйон в складі 129-ї бригади. А потім надійшла директива про створення окремого батальйону, 422-го батальйону, окремого батальйону безпілотних систем. І от, можливо, я там забираю час, багато розповідаю, розповідати про підрозділ, про своїх товаришів, побратимів я можу безкінечно, особливо про їхній результат на полі бою, тому що скільки знищено ворожої техніки, скільки знищено безпосередньо ворожої піхоти, складів, засобів ППО, засобів РЕБ, бронетехніки. Ну, я можу це розповідати, воно все в моїй пам'яті, мені не потрібно ніякі папірці, записи, тому що я це пам'ятаю. І от зараз з двох ботанів і мене ми трансформувалися в окрему військову частину. Повноцінну військову частину, де проходять службу, виконують бойові задачі і завдання, виконують бойові накази сотні і сотні фахових спеціалістів по знищенню російської навали. На сьогодні підрозділ Один із найкращих взагалі сил безпілотних систем, як по розвідці, коригуванню, так і по ударним БПЛА в силах оборони, не тільки в ЗСУ. Я вважаю, що і місто, і всі, хто доклалися до створення, ну, повинні цим пишатися. Ну, це дійсно чесно. І головне не забувати і вчасно казати дякую. Дякую казати всім, хто доклався до створення, <clears throat> хто доклався до технічних засобів. От безпосередньо місто, Рада оборони міста на період становлення, да, і, скажімо, звільнення Криворіжжя, Херсонщини, Миколаївщини, то Рада оборони міста на чолі з Олександром Юрійовичем тією допомогою, оперативною допомогою суттєвою, ну, це дуже весомий вклад. Це не потрібно переводити в емоційну площину, це можна переводити в площину просто математичну. Ми беремо калькулятор і надані засоби, скільки допомогли знищити. Скільки це знищено, спалено танків, там, техніки, артилерії, артилерійських ворожих систем. Зараз масштаби інші, але місто нас не залишає. Ми постійно на зв'язку, нам надають допомогу. Підрозділ ще розвивається, але зараз на тих напрямках для мене найголовніше не те, що там згори нас похвалять або ми надамо результат. Нам просто бригади, піхотні бригади, горно-штурмові бригади, в смузі яких ми працюємо у взаємодії, просто телефонують і дякують за те, що як працюють наші екіпажі, про зустрічі тиснуть руку. От це дорогого варто, тому що коли ти дистанційно нищиш ворога, ти бережеш нашу піхоту. А це найцінніше, що є в силах оборони, тому що і артилеристи, і танкісти, і ми – це дуже добре, да, там ми нищимо, але основний тягар війни лежить саме на нашій піхоті, і ця відповідальність, ти не маєш права схибити, ти не маєш права на помилку, тому що якщо ти не виявив, не уразив ціль, потім це буде наближатися до нашого піхотинця і ставати загрозою для нього. Території – це важливо, але це вторинна, головне – берегти життя. Я бачив з відвалів Інгулецького ГОКу пил від ворожих колон. Біля Тихого ставу, коли ми проводили розвідку, там взагалі було боєзіткнення прямо над нами. І Всі, у нас криворізький підрозділ, і всі дуже боялися, що ворог піде далі, але комплексні заходи, по-перше, військові, які опинилися в цей час в цьому місці, допомога безпосередньо міста, команди, про яку ви питаєте, міської команди, да, ті, хто не втік. Коли вони всі сиділи, проводили наради, я вважаю, що зроблено було все можливе і неможливе. А головне, ну, відповідь на це: ворог не зайшов. У нас вже планувалася евакуація з Інгульця. Хочу нагадати всім, як тоді складалася, да, там, ситуація на полі бою. Але це відстояли. Це відстояли, вперлися спільними зусиллями. Я не хочу нікого виділяти окремо. Результат дає боєць на полі бою, але його потрібно забезпечити, йому потрібно віддати правильні накази, спланувати операції. І от коли в унісон всі працювали, як одна команда, підкреслюю, як одна команда, без політичних підтекстів, без ретрансляції на якісь майбутні вибори, коли ти працюєш однією командою і твоє основне завдання – це успіх на полі бою, збереження життів особового складу, ну це все місто живе, працює, розвивається, а зовсім короткий проміжок часу у нас біля брами Кривого Рогу стояв ворог. Вдячний всім, хто приймав в цьому участь, світла пам'ять тим, хто залишився на полі бою, склав голову. Але наше місто, мешканці нашого міста повинні це завжди пам'ятати. От ми зараз стоїмо біля Іловайського хреста. Я дуже хотів встановити цей пам'ятник в місті. Дуже, щоб нагадувати за війну. На жаль, те, що у нас у всіх загалом війна не 14-го року, це теж накладає відбиток на цю несподіванку. Ворог підступний. Не можна відноситись до війни, коли ворожий чобіт на українській землі, що війна десь далеко. Я не кажу, що війною потрібно там жити кожного дня, там голову попілом посипати, але або в ЗСУ, або для ЗСУ. Іншого шляху у нас нема. І відповідально ставитися, звертаюся до тих, хто ще не пішов до війська, повинен йти до війська. Не потрібно боятися, не ТЦК нікого. Обирайте свої підрозділи. Зараз є програма рекрутингу. Підтримуйте Збройні сили своєю участю, обирайте нормальних командирів, кого ви вважаєте нормальним, майте до них довіру, і війна ще надовго.
Росія нікуди не подінеться. Мужності, єдності, сумлінно виконувати свою роботу кожен на своєму місці, з повагою знати, що найкращі сини і доньки захищають це мирне життя, допомагати тим родинам, які вже втратили найдорожчих людей, підтримувати ті родини, рідні яких знаходяться в полоні або вважаються безвісті зниклими, бути разом і в радощах, і в болі, і в допомозі, тому що коли ми там поділимося на якісь сегменти, в когось все добре, а хтось повинен бути в бліндажі, да, а хтось просто веде життя, да, там, я без пафосу називаю це асоціально. Це коли в тебе нічого в житті майже не помінялося, в тебе все добре, є гроші, є тепло в оселі, там, з дітьми все нормально. І ти не відчуваєш, що скільки родин кожного дня чекає телефонного дзвінка від рідних і близьких, тому що саме вони тримають ворожу навалу, яка несе смерть. От відповідальність, взаємоповага, єдність, не пафосна єдність, яка зараз, да, там лунає, там, тільки з праски ще не лунає. Об'єднуємося навколо допомоги фронту, навколо тих, хто боронить державу. І повторюся, або в ЗСУ, або для ЗСУ. Іншого рецепту ще не придумали. Єдність нації – це запорука успіху на полі бою.